Такий лічильник на воду знайшли у підвалі мешканці будинку на вулиці Пацаєва у Кропивницькому. Були здивовані, бо про його встановлення не знали, розповідає мешканка Віра Лушнікова.
У нас ніхто них не запитували. Його просто поставили.
Олена Ботнар каже, не розуміє, для чого у будинку лічильник і чому має платити за нього гроші. Має лічильник у своїй квартирі. За його показниками платить за використану воду. Минулого місяця їй нарахували плату за воду за будинковим лічильником.
Мені нарахували сімсот двадцять дев'ять гривень двадцять вісім копійок. З марта місяця по июль. Я їх запитувала в водоканалі, а вони мені почали об'ясняти, що це так потрібно.
Встановити будинкові лічильники підприємство, яке надає послугу водопостачання, зобов'язує закон про комерційний облік теплової енергії. Передбачена відповідальність за його невстановлення, пояснює керівник підприємства Дніпро-Кіровоград.
Штрафна санкція там складалася у вигляді одного відсотка від спожитої води по будинку.
Каже, через воєнний стан штрафи за невстановлення будинкових лічильників відклали на два роки. Обладнати будинковими лічильниками мають три тисячі багатоповерхівок в області, обладнали чотириста. Будинковий лічильник показує різницю між поданим і спожитим обсягом води. В середньому різниця сягає тридцяти відсотків, говорить Олександр Пісний.
Допоміг нам боротися із тими, хто викрадає воду. Та різниця, яка є між комерційним і розподільчим приладом обліку, вона розподіляється між всіма мешканцями, між всіма споживачами.
Ну, оце цей лічильник без нас, без цього казали, і вони не казали навіть, у кого нема лічильників.
Віра Лушнікова порахувала, після появи будинкового, окрім за спожиту воду щомісяця, має додатково платити за три кубометри води.
Ми це не вияснюємо. У нас у кожного лічильника, і кожен з нас затратив гроші спеціально для того, щоб не платити лишнє. Ми не давали згоду, ми нічого не підписували, ми не заключали ніякий договір.
Жителі області сплачують за водопостачання та водовідведення за тарифом сорок п'ять гривень дев'яносто сім копійок. Щомісяця за абонентське обслуговування лічильників шістнадцять гривень, якщо будинок без лічильника, і тридцять п'ять, якщо з ним. У собівартості нинішнього тарифу сорок п'ять відсотків складають втрати води. Юрист Юрій Деркаченко радить людям уважно читати договір з постачальником послуги.
Якщо змін додаткових немає до цього договору, він, цей договір є основним і ніяких додаткових угод, якщо не підписано між двома сторонами, ніяких інших в односторонньому порядку змін до цих договорів не може бути. У разі, якщо особа вважає, що її права порушені, я б рекомендував звернутися до Держспоживслужби. У разі відмови або негативної відповіді Держспоживслужби, я б рекомендував вже звертатися до суду.
Куба і навіть якщо людина одна виявляє.
За словами Віри Лушнікової, мешканці будинку звернуться в Держпродспоживслужбу. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.